Всім привіт! Це з вами SolMira, і сьогодні я хочу вам дещо сказати. Коротше, я вас запрошую у Карпати, в село. Якщо ви хочете пожити і відчути карпатський вайб, запрошую вас <laughs> у відпочинок Карпати. Я вам пред'явлю будинок 100 гривень у день. Ось ваш будинок. Дивіться, це дуже класний будинок, це наш обраний, це бесті будинок, тому що є будинок машина називається, будинок на дереві. Ну, тут такі вже, можна сказати, <laughs> площадка біля будинку. А ось сам будинок, це у нас бесті будинок. Тут зламали минулі гості, але нічого, ми вам відремонтуємо. Ось можу показати, де вона є. Ой, я не знаю, де вона є. А ось, напевно. Ну, не знаю, коротше. Ну, якщо ви хочете дуже, то я вам пред'явлю. Так, заходимо в будинок, він дуже багатомісний. Ось, наприклад, одне місце, друге місце, третє місце, четверте місце під лавкою, п'яте місце, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те, 13-те, 14-те. І ще двоє в кутку. Бляха-муха. Тут дуже рівна підлога, можете подивитися. Найрівніша. Отут можете ховати свої нички, якщо будете жити з чоловіком. Ну, тут ви бачите, скільки місць, тут можна жити і, не знаю, всією той. Тут, бачите, дошки навіть не гнуться, все рівнесенько, все класно. <clears throat> Ось тут у нас така стеля. Тут у нас вікна дуже великі панорамні, тому ви не лякайтеся. Тут, якщо щось, скло. Ну, то скло, бачите? Скло. <clears throat> Ой, моя квіточка впала. Тут все чисто, максимально. Тут ніхто не забруднює нічого. <clears throat> Ну, ось такий будиночок, можу зробити огляд з інших сторін. Тут у нас минулі діти писали, але, ну, це творчество. Це теж ми малювали. Ось так він виглядає зверху, максимально чисто біля нього. Ну, тут немає ні одної смітинки, ну ви не можете знайти. Ось тут у нас зад. Тут <laughs> ну, стіна. Вона максимально. І тут все максимально чисто. Все красиво, нічого не зломане, крім одної дошки. Все інше поладне. І ззаді ви можете скакати на одному конку. Ну, <laughs> другого вже попасли. Пішов пастися на ціле літо. Ну, а він кудись повернеться, а оцей ляже спати.